Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. І так, пане Олексію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, добрий день вам, добрий день глядачам.
Так, вийшли ж нові рейтинги, і от стосовно цих рейтингів якраз я хотіла з вами поговорити. Наскільки відповідає дійсності ця інформація, на ваш погляд, чи вже, отак, що сказати, бренд «Слуги народу» вже поховали, і чи можуть керуватися соціологи взагалі, чи, можливо, це не так, і неіснуючі партії Залужного і Буданова вже там в списку дуже активної протидії, скажімо, противаги і з непростою динамікою, дуже високою динамікою. І взагалі, для чого вся ця соціологія? Ну, от якось так я сформулював би всі мої питання.
Ну, дивіться, чесно кажучи, я скажу вам, що коли почалося повномасштабне вторгнення в 22-му році, у нас, у соціологів, була така негласна домовленість не друкувати рейтинги з питанням, а що було б, якби найближчого тижня відбулися, найближчої неділі відбувалися вибори. Так, і ми це робили свідомо, тому що ми вважаємо, що показувати динаміки, рейтинги політиків під час повномасштабної війни, коли потрібно об'єднання, а не те, хто там більше, хто менше, що це не варто друкувати, це не працює на об'єднання. Однак ми побачили, що з кінця минулого року дійсно деякі компанії почали оприлюднювати такі рейтинги, зокрема Соціум. На що я хотів би звернути увагу, що такі гранди українські, беззастережні і з дуже хорошою репутацією українські соціологічні центри, як КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, Центр Разумкова, ну також і ми, Фонд демократичні ініціативи, ми не друкуємо таких даних. Очевидно, що це проводиться в закритому режимі, але публічно ми не оприлюднюємо, тому що ми продовжуємо вважати, що це неправильно.
А хто був ініціатором? Не просто ж так, що вона прийшло вам, там, зв'язок з космосом з'явила, так, а давайте ми не будемо говорити і викладати про наших політиків соціологічні опитування. Чи був хтось ініціатором у цьому процесі серед ваших колег-соціологів?
Дивіться, що я хотів би, що я хотів би уточнити, що дані про довіру недовіру до політиків ми друкуємо. Всі ці компанії друкують, так? Що теж, можливо, не зовсім правильно, але тим не менше це робиться. А от виборчі рейтинги – ні. Значить, минулого першим оприлюднили ці виборчі рейтинги наприкінці минулого року. Це була, здається, група «Актив».
От, потім почали Социс надрукував. От, з якою метою? Ну, мені важко сказати, чесно кажучи. Можливо, привернути увагу там громадськості до чогось, можливо, до того, щоб привернути увагу до себе. От, я не знаю, чесно кажучи. Ще раз я кажу, що я вважаю, що це неправильно робити. І КМІС, Центр Разумкова теж поки що вважаю, що це робити неправильно.
Але я з вами погоджуся, пане Олексію. А хто був ініціатором в вашій групі соціологів? Я так не почув. Як ви прийшли до такого спільного рішення не оприлюднювати подібні дані?
Ну, ви знаєте, це, ну, якби не збиралися, не голосували, не цей, ну, от, але отак от така негласна, якби, домовленість, вона була. Ну, так що далі ми можемо дивитися, кому вигідне оприлюднення цих рейтингів. Ну, не знаю. Чесно кажучи, у мене немає відповіді. Я ще раз кажу, що питання ж не в тому, проводяться чи не проводяться такі закриті опитування, вони проводяться. От, але питання в тому, чи їх оприлюднювати, чи не оприлюднювати, чи влаштовувати навколо бої всюди, в соцмережах, в ЗМІ, чи не влаштовувати. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що якщо ви вже казали про, згадали ці опитування і порівняти з динамікою, яка була раніше, то в принципі нічого сенсаційного в тому, що оприлюднено зараз, немає. Якщо говорити про президентські, так би мовити, рейтинги, якщо бере участь Залужний, він виграє. Якщо Залужний не бере участь, то станом на даний момент перемагає Зеленський. Вони вдвох ідуть з величезним відривом від інших. Ви сказали, що найбільше зросли рейтинги кого? Білецького, Буданова, да? Ну це йдеться про скільки? Про 2% чи щось таке. Ну, насправді це в межах соціологічної похибки. Да?
Ну, ми говорили тільки про партію Білецького, і вона була десь 7%, щось таке я озвучив тільки що.
Похибка зазвичай 2. Ну да, і перед тим, да, ну але дивіться, тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про президентські рейтинги, то я вже сказав, є двоє лідерів на даний момент, всі інші далеко-далеко позаду. Щодо парламентських виборів, тут ситуація дещо інша, тому що очевидно, що ніякої монобільшості не буде уже. І це, до речі, було зрозуміло ще до початку повномасштабного вторгнення, це соціологічні опитування показували таке. От, але, значить, знову ж таки, є дві більше умовні партії, да? Тому що партія «Слуги народу» навряд чи піде Під такою назвою. Тобто, умовно кажучи, це буде якась партія Зеленського, можливо, якась партія Залужного, якщо він піде на вибори. А далі теж формулюється партія Буданова, партія Білецького, партія... Ну, їх нема на даний момент.
Але якщо вони йдуть на вибори, мені цікаво, вони йдуть спочатку на парламентські вибори, а потім на президентські, я так розумію.
А це інше питання.
Угу. Чи тільки вони можуть зайти в парламент і все, і будуть там
Це інше питання, тому що... Ні, вони можуть зайти, я думаю, що всі ці менші партії, вони можуть зайти в парламент, безумовно, і там вони можуть отримати золоту акцію при формуванні якихось коаліційних урядів. Але ще раз скажу, ми зараз моделюємо ситуацію виборів, які невідомо коли відбудеться і невідомо за яких умов. От мені здається, що це зараз все робити передчасно. От є опитування, які показують, що українці проти виборів. Зараз, на даний момент, поки не буде стабільної ситуації, поки не буде знято воєнний стан. А ми це обговорюємо. Я насправді думаю, що це нас роз'єднує і цим користаються. Стосовно того, які вибори на початку. Ця дискусія, вона йшла ще перед початком вторгнення, тому що вибори мали відбутися в 24-му році, і президентські, і парламентські, і були дебати навіть юридичні, правові. Вони не отримали крапки, що має відбутися першим. Значить, якщо ми говоримо про діючого президента Зеленського, то в його інтересах було, я думаю, що і є, щоб спочатку відбулися президентські вибори. Тому що тоді він розраховує він має шанси на перемогу. І тоді, як це водиться, лідер веде паровозиком свої партії, значить, він веде до парламенту. Але ще раз кажу, ми занадто концентруємося на цьому. Вибори відбудуться невідомо коли. Зараз не про це. Зараз про те, що в умовах воєнного стану ніяких виборів не має бути. І тому ми маємо об'єднуватися навколо іншого, навколо того, хто має перемогти. Оце дуже важливий момент. Не хто перемогти, а як нам перемогти в цій війні.
у війні?
Перемога, знову ж таки, розуміється по-різному українцями, і ми можемо це обговорювати. Але більшість українців продовжує вірити в перемогу. Нам головне вистояти, зберегтися як суверенна незалежна держава, зірвати плани Путіна, і тоді ми можемо убезпечити нас від повторного нападу, тоді ми можемо говорити про вибори.
Олексій, і фінальне запитання. Скажіть, будь ласка, ну от ми говоримо зараз про ті цифри соціології, які, ну, будуються на політично активній категорії українців. А яка це кількість, от відверто кажучи, які беруть участь у соціології?
Ну дивіться, значить, є,
От скільки українців так вважають? Бо ми зараз говоримо цифри, і вони вражають людей, і всі думають, так, чекай, я не за Залужного, або я не за Зеленського, або я не за Порошенка, або я навпаки за Зеленського, або я за Порошенка, або я за Залужного і так далі. Але ж мене ніхто не питав, хто ці люди.
ви знаєте, дивіться, ви маєте, коли ви запрошуєте мене на ефір і інших, ви маєте чітко казати, про що ви хочете говорити. Тому що у мене було завдання, що ми будемо говорити про вибори і Андрія Білецького. Що він сказав, буде брати участь, не буде брати участь. І я готувався до цього.
Окей, давайте тоді я просто переформатую вам питання, якщо ви не готові на це питання.
Так, значить, дивіться, ми можемо дуже, дуже легко, дуже легко.
Давайте.
Ви дивитесь тих, хто дав ці дані опитування, і у них буде кількість відсотків, які не визначились або важко відповісти. Ну, от приблизно ця кількість людей, які, скажімо, на даний момент не готові до цього. Ну, при цьому, знову ж таки, маємо розуміти, що є в опитуваннях дуже великий відсоток тих, хто взагалі відмовився відповідати. Тобто, якщо половина сказала, дала відповіді, ну це вже вважається дуже добре. Тому ми можемо порівнювати з практикою попередніх.
А їх рахують тих людей, які відмовилися давати на відповідь, що вони брали участь в опитуванні?
Ні.
Окей. І фінальне тоді запитання, якщо ви до Білецького готувалися, от після заяви Білецького про те, що він планує йти в політику, чи зміниться кардинально соціологія чи ні? На ваш погляд.
Ну, якраз опитування це показує. Опитування показує, що станом на даний момент не змінюється. Не змінюється, то да, це десь 5%, 7%, як ви говорите. Але ще раз, це все залежить від конкретної ситуації, в яких буде країна, хто буде брати участь, в яких конфігураціях і так далі. Значить, дивіться, станом на даний момент Білецький до останнього він казав, що його цікавить військова справа і його цікавить перемога. До речі, в останньому інтерв'ю теж про це він говорить, що на даний момент я концентруюсь саме на цьому. Питання гіпотетичної участі у виборах він не відкинув. От і все, що є на даний момент. Я думаю, що такі люди, як Білецький, вони будуть брати участь в наступних виборах. Але при цьому ми маємо розуміти, що військових, от часто питаються, чи буде партія військових, тому що українці військовим довіряють. А чи буде окрема партія від військових? Я не знаю, тому що, наприклад, на виборах 2014 року, 2019 року, там військових всі порозтягали на Різні партійні списки.
От і в чому проблема, бо вони не об'єднуються.
Там не було. Це по-перше, а по-друге, ми ж маємо розуміти, що партія військових — це ще не означає партію. Розумієте? Тому що це ж не тільки партія, це не тільки про війська, це не тільки про безпеку, це має бути якась програма. І ці ж самі військові, вони можуть дотримуватися різних, різних політичних поглядів і підходів до конкретних проблем економіки, політики, безпеки і так далі. Тому зараз модно говорити про цю партію військових. Я б не поспішав з тим, можна говорити лише про те, що українці військовим довіряють.
Я з вами згоден, але я, ну, особисто моя точка зору, щоб не сталося як у М'янмі, як є як політична партія от, чисто військових, вони там тримають в напрузі весь свій регіон.
Оце правда. Дивіться.
Просто хотілося, щоб люди залишалися людьми, громадянами України.
Я уточню, давайте з М'янмою не порівнювати, тому що там протягом останніх десятиріч при владі хунта, військова хунта, були невеликі оці от винятки відносно недавно, коли, да, були вибори і коли приходили, але військовий демократичний уряд, але військові все одно все тримали в таких руках. У нас це, очевидно, зовсім інша ситуація, і я не думаю, що нинішня ситуація, вона дозволяє нам говорити про якийсь військовий заколот і про прихід хунти військових до влади.
Сподіваємося. Я не говорю про хунту, я не говорю про те, я говорю про те, що, на жаль, так буває, що люди, як, ну давайте відверто, вони не політики, вони військові, і хтось обов'язково має стати лідером, хто більше розбирається в цьому, і він може рухати, маючи підтримку максимальну у суспільства, заволодіти неймовірно золотою одиницею в політиці, щоб цього не сталося.
Ні.
От і все, про що я говорю. Пане Олексію, я вам дякую за те, що ви були в нашому ефірі. Олексій Гарань, професор.
А можна додати до цього?
Ну, давайте.
Можна ще додати?
Тільки дуже швиденько, бо у нас вже...
Дуже, дуже стисло. Ну дивіться, якщо ми навіть говоримо про Залужного, так? Військовий, правда? Але ми ж зовсім не знаємо, яка буде його партія, якщо вона буде, які його погляди на різні політичні проблеми.
Про що я вам і говорю?
Тобто навіть в цьому випадку у нас є великі знаки питання. Так, якої політики він буде дотримуватися? Мабуть, диктатуру він не збирається влаштовувати. Хто буде навколо нього, хто буде в його команді? Тобто тут величезна кількість питань.
Пане Олексій, я з вами згоден, просто всі постаті військові, вони можуть бути прирівняні, як і відомі спортсмени, артисти. Вони подобаються людям у сфері своєї відповідальності, але не факт, що вони дуже гарно розбираються в політиці. От у чому я веду.
Абсолютно.
І я з вами погоджуюся.
Правильно.
А якщо комбо double, що сходиться, і що є гарна освіта, і розбираються люди, це вже інша справа.
Я згоден.
Тоді вже класно. Пане Олексій, ще раз дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції.
Дякую вам.
Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва.